Скільки коштує один день у Хмельницькому? Версія тридцять першого грудня. Мені здається, це найдорожчий день в житті кожного українця. Тому ми знімаємо готівку та їдемо в центр. Перша зупинка – Рошен. Взяли маленький київський тортик, ми його любимо. триста шістдесят п'ять гривень. Далі продуктовий ринок. Тут буваємо раз в рік. Та спеціально приїхали за такими делікатесами. Взяли всього потрохи та мінус вісімсот гривень. Чи любите ви такі мариновані додатки? Наступна зупинка – Сільпо. Тут у нас по-простому хліб та хамон триста сімнадцять гривень. Та хвилинка на відпочинок в цій метушні. Дві кави та десерт двісті вісімдесят гривень. Тепер в А Т Б. І вже о одинадцятій ранку тут було багато людей. Нічого такого ми не взяли, але мінус чотириста сімдесят гривень. Ліпше, напевно, з хати не виходити. Далі пошта. Мама замовила на кухню новий килим. Мені сподобався, виглядає гарно. Та як ми нічого не готуємо, то поїхали гуляти в парк. Соні какао тридцять гривень. І знову магазин за макаронами. Соня без них жити не може. дев'яносто сім гривень. Та пляшка води мамі на ранок. Але один салат ми приготуємо, це з ананасами. Та кур'єр на вечір привіз суші. Це доставка, яка ніколи не підводила. тисяча двісті гривень. За сьогодні ми витратили чотири тисячі вісімсот шістдесят одну гривню. І це з врахуванням того, що ми нічого такого не готуємо. Діліться, яка у вас вийшла сума. Дякую за перегляд, па-па.